На фронті таке враження складається, що росіян зупинено. Ну, принаймні, така от є велика спокуса Сергію сказати. Я знаю, що ви зараз на фронті, не будемо вдаватися подробиці, де саме. От як, як, як би ви окреслили ту ситуацію, яку от ми зараз є на третьому році війни? Ну, принаймні, так точно складається враження, що ні вони не можуть просунутися, скільки вони людей не мали. Ну, та й ми поки що на це не претендуємо.
Ну, власне, погоджуюсь з тим, що не претендуємо сьогодні. Е, зараз така традиційна класична е, фраза пролунає про те, що ми проводимо оборонну стратегічну операцію. Ворог з двадцять третього року з осені проводить стратегічну наступальну операцію. І коли ми говорили про те, що два завдання: ворога треба дуже сильно бити, щоб втрати були величезні, зберігати максимально наше життя, то е, це дається в знаки. Сьогодні ми бачимо результати цього. Я зараз не хочу там, знаєте, посипати голову попелом і казати нашим е, партнерам. Якось союзникам не дуже хочеться зараз, зараз говорити, але партнерам е, за океану, наприклад, про те, що вони дуже довго тягали е, декого за причинне місце. Я саме про те, що не надавали допомогу від, відповідно, затягували той час, і ви не гірше, ніж я, знаєте, що це відбилося потім на полі бою, що ми втрачали деякі наші території надзвичайно швидко. І також разом з вами, і наші колеги, які працюють у цьому інформаційному просторі, в тому числі там, де ми сподівалися зупинити ворога, ми, я маю на увазі і сили оборони, тому що ми всі дотичні так чи інакше, навпаки, ворог дуже швидко цими опорними вузловими рубежами оборони оволодівав, проходив там. Зараз не буду говорити там про Очеретини і так далі, тому подібне. Це вже сталося. Але на сьогодні е, дуже хочеться сподіватися, що і ворог виснажується, і приклади, ну, вірніше, підтвердження цьому ж є. Ну, давайте згадаємо п'ятнадцяту окрему мотострілкову бригаду, яка мала зараз в цей час вести міські бої, наприклад, у Покровську. Чим вони займаються? Так, їх кинуто в бій, я це називаю, бігають по наших уцілілих лісосмугах, по наших полях у тому районі, в тій локації, зазнають втрат і займаються зовсім іншим, для чого їх готували і, ну, навіть, можливо, не готували, а зберігали. Тобто бачимо, що ресурси, вони вичерпуються. Вони не закінчилися, вони не вичерпались остаточно, тому що дуже багато жорстоких буде боїв і багато бойової роботи, але тим не менше. Є напрямки, до речі, де надзвичайно складно, я так, щоб без ради, надзвичайно складно, де, можливо, і у нас з ресурсом не все добре. Я Зовсім не називаю ці напрямки і не кажу про, про кількість військ, не маю на це права, але де немає, скажімо так, переважаючого ресурсу для того, щоб ситуацію вирівняти. Дай Боже, вдасться зробити і на цих напрямках те, що вдалося сьогодні під Покровськом. Е, як буде далі розвиватися ситуація? Наразі досить таки складно сказати. Ворог буде намагатися наступати, ми це розуміємо, бо йдуть геополітичні процеси, і хто б що не говорив, це пов'язано в тому числі і з цим, але економічно е, ворог зазнав суттєвих втрат. Сподіваюсь, вони кардинально вплинуть і на його бойові спроможності на полі бою.
Слухайте, тут таке цікаве запитання від нашого глядача Назара, який пише: пане Сергію, як я зрозумів це, так це, а, типу, махніть, напевно, то мало бути моргніть оком, що ми ще не все показали, тому що скоро вроді заморозка, пише, пише Назар, ну, принаймні нас в цьому намагаються переконати, то ви так моргніть, якщо ще ми не все <laughs> показали.
Ну, давайте я посміхнуся, по-перше. Е, я ну, не сміюсь над питанням, дякую вам в будь-якому разі. Е, я скажу так, що взагалі там слово заморозки, перемовини, е, вони для нашого суспільства, без винятку, воно є на сьогодні, ну, скажімо так, е, шкідливим. Ну, давайте слово таке підібрав, шкідливим. Давайте думати про те, я про цивільних людей, що ви, чим ви можете допомогти нашим силам оборони, кожному підрозділу, тому що зборів є багато, допомога дійсно потрібна. А сили оборони сьогодні, повірте, менше усього обговорюють ці питання. Перемовин, заморозків, є у нас бойові завдання. Ми їх хочемо виконати щонайякісніше, тому що це те, що дає результат, результат, який сприяє в тому числі і нашій дипломатії, і зусиллям Верховного Головнокомандувача, президента України, наших інших очільників держави. Це те, що сьогодні допомагає державі в цілому. Тому давайте поки що без усіляких заморозок, підморгнути оком я вам чесно скажу можу, тому що дійсно не все ми ще показали на полі бою. Далеко не все. І ті інструменти, які задіються, контратакувальні, давайте їх назвемо так, вони дають результат. Хочеться суттєвішого, так? Тільки не кажіть, що треба зараз бігти всім в наступ. Давайте підготуємось ресурсно, тому що все рівно, хто б що не говорив, нам наші землі треба визволяти. Можливо, буде більше дипломатії, можливо. Але це вже тема іншої розмови, і до цього ще треба дожити і не зупиняти боротьбу сьогодні, це точно.
Ви знаєте, не повірите, зараз уже від Трампа з'являються коментарі, буквально ми з вами спілкуємося, з'являються коментарі від Трампа, що він, мовляв, сподівається, що Україна поверне деякі свої землі. Він переповідає слова Путіна, що Путін вже не проти щодо того, аби європейські війська були на території України. Ну, хоча, і навіть, чесно кажучи, ми неодноразово в наших стрімах говорили про те, що європейські війська – це, не є спроможною ідеєю або якоюсь великою панацеєю для нас. Нас наші війська – це номер один в Європі і світі. От, от нам би гроші і зброю. От, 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 от що і, і сьогодні якби є така надія. Знаєте, сьогодні ви згадали Верховного головнокомандувача, президента. Він сьогодні заявив таку фразу, сказав, що, ну, мовляв, якщо нас не чекають у НАТО, то значить, що НАТО треба зробити в Україні. От як людина військова, як ви розумієте ці слова?
Ви знаєте, не хочу зараз здатися людиною, яка там скаже, а ми про це, а ми, а ми про це говорили.
Сергію?
Чути мене, так? А ми про це говорили. Я скажу так, що це, да, в тому числі це і, скажімо так, мрія моя і моїх побратимів.
Да-да-да, чути, чути.
Я, здається, і у вас навіть на якомусь етері чув про те, що НАТО буде, прийде той час гуртуватися навколо України, тому що на сьогодні єдина армія в світі, яка має величезний такий бойовий досвід, пов'язаний з використанням е, цієї армії, нашої армії, нашими силами оборони і проти нашого війська усіх різноманітних видів озброєння, засобів вогневого ураження, то, звичайно, я не знаю, ну, чи з'явиться найближчим часом така армія на теренах Європи, я вже не кажу там про Сполучені Штати або інші е, держави і інш, інше військо. Тому сьогодні, очевидно, е, я теж не прихильник, знаєте, створення там якихось європейських е, там збройних сил. Ну, виглядає це такою утопією. Мені довелося, я не дуже часто був за кордоном, е, на жаль, поки служив, не міг їздити так, потім е, АТО і так далі, тому подібне. Але е, я був у штабі Європейських збройних сил, е, є такий, є така структура. І, власне, те, що я побачив, я зрозумів, ну, дійсно, це утопія. Це якась надбудова, яка займається, чесно кажучи, незрозуміло чим. Ну, люди собі грають, грають, от саме таке слово, грають у такі речі. Тому сьогодні я не закликаю робити там Північно-Атлантичний Український Союз якийсь, так? Але в будь-якому разі, я думаю, що Україна може стати ініціатором о, якогось такого європейського е, союзу, якогось альянсу, саме збройного, тому що досвід є, е, є, є і можуть бути пропозиції для інших держав, як разом захищати і наші кордони, і наші території, бо е, Росія поки що є, вона не зникла. Е, чи зникла най-, найближчим часом? На жаль, я думаю, що ні, але ми для цього дуже постараємося. Ну, це вже теж тема іншої розмови.
Е, так, перепрошую, у мене щось трошки підгальмував інтернет, але я зараз уже знову повернувся. Е, ну, одне питання, знаєте, в цьому контексті, коли ми говоримо про е, потрібно м, на основі української армії формувати е, щось потужне, це якраз таки про реформи і зміни в українському війську. Е, Вчора з'явилася інформація від Юрія Бутусова, він посилаючись на свої інсайди, я не знаю, не можу казати, гарантувати, що там це сто відсотків правда, але він говорить про те, що зараз вісімнадцять корпусів формуються в Україні, е, і вже рішенням Ставки головнокомандувача затверджено, що впродовж найближчого місяця цей процес має фіналізуватися. Хороші прізвища є серед тих комкорів, які будуть призначені, але, ну, я, скажімо так, деяку іншу інформацію так само чув. Що ви чули про от формування зараз корпусів, як воно це все відбувається?
Я знаю, що цей процес йде, не хотів би зараз зупинятися на прізвищах, тому що не всі вони співпадають, скажімо так, з цією інформацією, яка є в мене. І до оприлюднення офіційних даних я не хотів би про це говорити. Я про прізвища або щось, якусь інформацію певну видавати за інсайди. Процес іде, він йде надзвичайно складно, тому що є проблеми з комплектуванням відповідних штабів. Це дійсно питання. І зараз дуже, знаєте, важливо, ну чесно скажу так, не запустити в ті штаби тих людей, які взагалі до цього, м'яко кажучи, не дотичні, не мають відповідного бойового досвіду. Не хотілося б цього, щоб реформа, знаєте, прогальмувала і не вирішила тих нагальних питань, про які ми, ми, до речі, про них теж з вами говорили, коли обговорювали перехід на корпусну систему, щоб всі ті позитивні моменти, які з цим пов'язані, вони не пішли на дно. Тому е, проблема комплектування кадрів є надзвичайно важливою. Ну, на те і війна. Давайте говорити про те, що сьогодні треба підіймати е, по щабелях кар'єрних е, драбин усіх тих людей, які це заслужили. Нехай це буде старший лейтенант, лейтенант, він, можливо, в свої там двадцять три двадцять п'ять е, може вже й командувати батальйоном. Е, я не визначаю цих прізвищ, я їх не можу назвати, але оце важливо, щоб не давали пропадати таким смарагдам у нашому війську. Вони є. Вони є, мають розвиватися, йти вперед, тому на це дуже сподіваюся. Складно, що це під час війни, звичайно, відбувається. Але у нас немає іншого виходу. І оці надбудови, до речі, там ОТУ і так далі, тому подібне, я сподіваюся, вони все-таки будуть зникати.
Бо в мене, ну, скажімо так, навіть по деяких інформаційних питаннях від початку повномасштабки виникали питання до цих утворень. Я зараз назви не буду говорити, ну, не маю на те права, але виникали ці утворення, які проводили якусь таку паралельну, незрозумілу діяльність, створювали якісь організми, які так чи інакше заважали військам виконувати бойові завдання. Оце правда. І я дуже сподіваюся на головкома, на Верховного Головнокомандувача, що доведуть цю справу до завершення, призначать тих людей, які дійсно виправдають і нашу довіру, і довіру усіх побратимів. Е, і головне не боятися. Якщо людина, я вже сказав, ну, скажімо, талановита, її треба підіймати. Якщо людина не змогла функціонально е, виправдати надії, які на неї покладалися, не треба боятися. Я не кажу там когось гнати десь. Ну, людина може знайде своє місце за іншим функціоналом. Тобто не боятися е, ці посади звільняти для нових людей. Оце дуже важливо.
Одне питання на сам кінець, тому що в другій половині цього ефіру буду обговорювати е, дипломатичну е, обстановку, е, яка складається. Вона теж не менш важлива. Е, хоча фронт, на моє переконання, думаю, на ваше теж, він найважливіший, він справді це найголовніша така, скажімо, річ, яка формує будь-яку переговорну позицію. Але в цей же час, ну, є певне таке от очікування, що ж буде далі з війною безпосередньо на передовій, якщо у нас буде далі тривати таке протистояння, назвімо це так, з Сполученими Штатами. І от сьогодні багато європейців було у нас в Україні, в Києві, і презентували свої пакети допомоги, свої пакети санкцій, або що, або що, або що. От, власне, мені цікаво, чи на фронті за цими речима стежать, і якщо стежать, то що говорять?
Ну, звичайно, це не проходить повз увагу, але, ну, можливо, це мені так пощастило в такій, е, в такому середовищі жити, що питання ці обговорюються. Ну, сьогодні було більше оптимізму. Давайте я ось так скажу. Е, після от ці, цих інформацій, оголошених пакетів допомоги, е, ну, скажімо, були десь дещо радикальні, кому що треба, яку, перепрошую, кузькіну мать е, показати і коли. Звичайно, обговорюється, так? Але в розрізі лише одного, що ми мусимо і зобов'язані далі воювати. Треба зброя, треба боєприпаси. І от про це мова, так, що це буде прискорено, ці процеси відповідно, і вдасться нам е, стримувати ворога надалі, принаймні як мінімум стримувати, а на майбутнє все-таки і говорити про звільнення наших територій. Е, немає паніки, немає зради, ну, принаймні я не бачив. Е, ну, певні, певні люди, звичайно, так. Ну, це вже взагалі хвороба нашого суспільства. А так, нормально, я кажу, настрій сьогодні став кращим, чесно.